Богові, забери від мене цю ситуацію, дай мені пройти ці випробування, позбав мене цієї хвороби, всіх труднощів. І Христос нам показує, що треба молитися, і треба говорити за свою ситуацію. Не маємо перед Богом грати ролі, що ми такі герої деколи чи мужні. Як трудно, то трудно, маємо це Богові сказати. Так як сам Христос сказав Отцеві, не побоявся, що Він буде виглядати малодушним чи якимсь боязливим. Не біймося виглядати деколи, як нам є трудно і тяжко, так як не боїмося лікареві сказати, що ми переживаємо. Але однако, як би не було тяжко, Христос був свідомий, що все допустив йому Отець. І нам, як би було не тяжко, трудно, проблематично в житті, завжди пам'ятаємо, що завжди стоїть за всім Господь. Як побачимо за всім, що діється Господа, в нашому житті, в нашій ситуації завжди нас сповнить мир і спокій і довіра до Господа. Тому, зайшовши до храму, де також буде темно, буде також певний смуток, який, здавалося, тоді Ісус Христос пригадав, але завжди пам'ятаємо, в будь-якій темряві, в будь-якій трудній ситуації, проблематичній, завжди є з нами Бог. Може, ми його не відчуваємо, але це не значить, що з нами його немає. Може, ми не переживаємо, не досвідчуємо, але маємо через нашу віру пам'ятати, що Господь в будь-яких життєвих труднощах був з нами, і що би нам не ставалося, завжди казати: нехай буде воля Твоя, Боже.